Франківка Оксана Корінчук каже, вуличний рев моторів, автомобілів та мотоциклів чують навіть її співрозмовники по телефону, коли вона перебуває вдома. Жінка вважає, що у місті варто обмежити гучну їзду.
Дуже заважає це відпочити, розслабитися. Особливо, коли не зважають, що вже після 12-ї навіть, коли йде комендантська година, але на це все одно не зважається. Є таке. Влітку неможливо, вікно відчиниш і чути цей звук від мотоциклів, від машин.
Місцевий житель Олег Пащин каже, щоночі чує гучну їзду за вікном. З його слів, власників таких транспортних засобів варто зобов'язати ставити шумопоглиначі, бо в місті такий звук є неприйнятним як у воєнний, так і у мирний час.
На самих початках то прокидався. Зараз більше привик, але все одно час від часу можу прокидатися від таких звуків. Коли вдарили були ракети по Львову, я був там, то після, може, там пару місяців мене трохи тригерило. Але, як говориться, привик.
Катерина Томаш каже, гучну їзду спостерігає у центрі міста.
Не потрібно їхати гучно, не потрібно заважати мирним громадянам спати. І я вважаю, що це дуже егоїстично і неправильно.
Я володію ним близько року і вже весь літній сезон приймаю участь у перегонах Time Attack. Він спеціально підготовлений нашим автосервісом. Там двигун 3,5 літри без турбіни на 313 кінських сил. Він полегшений. Ми викинули з салона дуже багато обшивки, звукоізоляції, електронних блоків управління, які не потрібні для гоночного автомобіля, покращені гальма, шини і диски. Також, коли встановлюється спортивне сидіння, обов'язково потрібно поставити спортивні ремені, це є безпека. Також я їжджу в шоломі і в спеціальному вогнетривкому комбінезоні, і в вогнетривкому взутті.
Володимир Висоцький займається автоспортом майже 20 років. Каже, що не схвалює їзду на гучних швидкісних авто у місті. Втім, розуміє тих, хто це робить, адже власники швидких авто чи мотоциклів не мають де випробувати свій транспорт.
Є вихлопні системи з додатковими заглушками, заслонками, інакшими словами. І можна їх використовувати також. І не їздити постійно з таким шумом, а тільки в певний період. На жаль, тренуватися в нашому регіоні немає де. І тому навіть коли нам треба підналаштувати свій автомобіль, а це потрібно підналаштувати підвіску, двигун, програму управління двигуном, ми мусимо використовувати Дороги загального користування. Ми їдемо в сторону гір або десь навколо міста. Але в основному ми робимо це вдень і дуже короткочасно. Ми тренуємося тоді, коли приїжджаємо на гонку в Київ за день до змагання. І це дуже мало. Цього не вистачає. Звісно, ми зразу не конкурентні.
Вимірюють рівень шуму у містах Івано-Франківщини працівники Центру контролю та профілактики хвороб. Начальник відділу готовності реагування на надзвичайні ситуації Віталій Фіглевський каже, що шум на вулицях міста вдень не має перевищувати 70 децибелів, а вночі – 60. З його слів, в Івано-Франківську вимірюють рівень шуму на 19 локаціях.
Перевищень в цьому році не зафіксовано. Але дійсно є проблема, тому що місто Івано-Франківськ насичується автотранспортом, який є випадки, що він вже вичерпав свій ресурс. Також певні категорії несвідомих громадян проводять втручання в мотори, відповідно проводять їх тюнінг і знімають глушники. Якщо до нас звернеться, ми з радістю візьмемо участь щодо визначення рівня шуму певних автотранспорту або мототехніки, бо зупиняти ми не маємо права.
Віталій Фіглевський каже, що надмірний тривалий шум може негативно впливати на здоров'я людей, а саме на нервову травну систему. Окрім того, може розвинутися шумова хвороба. Будь-який гучний звук для військовослужбовців чи ветеранів спрацьовує як тригер, каже військовий психолог Ігор Вовчук, який теж брав участь у бойових діях. З його слів, людина, яка повернулася з війни, не завжди свідомо починає реагувати на гучний звук. У неї запускається механізм самозбереження.
Людина через кілька секунд прокинеться після того, коли вона вже буде лежати на землі, тому що її реакція спрацювала автоматично, і оцей паттерн, він настільки засвоївся, що людина навіть не підвладна і не контрольована її поведінка в цьому випадку. Якщо людина вміє працювати з власним тілом, з власною тривогою, то вона все одно відчуває на собі біль оцього механізму, який включається, тому що це хоче запустити реакцію «бий-біжи».
Ветеран Ігор Дикий каже, засуджує їзду на транспортних засобах, які використовують прямотоки, тобто мають модифіковану гучну вихлопну систему.
У нас і так нерви на грані з тими шахедами, і воно нагадує ті звуки, а я ще після 2 років фронту, в мене взагалі голосні звуки мене бісять. Ну і що я можу сказати? А вони кайфують, бо це вони мають право, бо вони люблять це, це їхні. Але вони не зважають на те, що вже 11 година, люди сплять, діти малі, і це не тільки малі діти, це навіть дорослі люди це Нерви починають ну, закипати.
Начальник управління патрульної поліції в Івано-Франківській області Олег Костенко у відповіді на інформаційний запит Суспільного щодо того, яких заходів вживають поліцейські при випадках гучної їзди, написав.
Патрульні поліцейські реагують на всі виклики, що надходять за телефонним номером екстреної служби 102. Однак правилами дорожнього руху України не встановлено прямої норми щодо заборони експлуатації транспортних засобів без використання шумопоглинача.
Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Івано-Франківської міської ради Михайло Смушак сказав Суспільному телефоном, що міська влада не має впливу на людей, які гучно їздять, бо законодавством це ніяк не передбачено. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.